Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 7 по 9 січня. Мене звати Українчик. Сьогоднішній прогноз, на превеликий жаль, буде сповнений звістками про надзвичайно сильний мороз до мінус 23 градусів, про скажені зливи в кількох південних областях і про шалений снігопад. Саме такими явищами будуть сповнені дні мешканців нашої країни у найближчий час. Є і гарна новина стосовно магнітних бур 7, 8 і 9 числа. Магнітосфера нашої планети буде у спокої. Зараз я розкажу вам, якого числа і в яких областях варто чекати на сильні морози аж до мінус 23 градусів за Цельсієм, а також дам знати, де саме литиме скажений дощ, а де випаде рекордний сніг. І детально проінформую про погодну ситуацію в період з 7 по 9 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 7 січня. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 13 до 11 градусів морозу, нічна мінус 15, мінус 17. В Сумській області вдень мінус 13, мінус 11, вночі від 16 до 18 градусів нижче нуля.
На Житомирщині в світлі і темні години доби очікується від мінус 9 до мінус 11 градусів. В Київській області, а також у самій столиці в денні і нічні години температура коливатиметься від 10 до 12 градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Запорізькій області вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 2. На Херсонщині, в Криму і в Одеській області в денний час синоптики обіцяють плюс 6, плюс 8, у нічний від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 8, плюс 10, в темні від 7 до 5 градусів вище нуля. Скажені зливи очікуються на Запоріжжі і Одеській області. На Херсонщині, Миколаївщині і в Криму також литимуть дуже відчутні дощі. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід. У Волинській і Рівненській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів морозу. На Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний і нічний час синоптики прогнозують мінус 6, мінус 4. В Івано-Франківській області вдень і вночі мінус 3, мінус 1. У Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На Закарпатті в світлі години доби термометри покажуть плюс 5, плюс 7, в темні плюс 4, плюс 2. На Волині і Рівненщині буде хмарно і без опадів. На Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і у Чернівецькій області очікується мокрий сніг. На Закарпатті місцями покрапає невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від 6 до 4 градусів морозу. На Луганщині в денні і нічні години буде мінус 5, мінус 3. В Донецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень буде плюс 4, плюс 6, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Дуже сильний мокрий сніг очікується на Луганщині і в Донецькій області. На Харківщині хмарно і сніг. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу. На півдні Кіровоградщини вдень і вночі плюс 1, плюс 3. У Полтавській області в світлі і темні години доби температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів морозу. На Черкащині вдень і вночі буде мінус 6, мінус 4. У Дніпропетровській області синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в денний і нічний час. Шалений снігопад варто чекати на Дніпропетровщині і у Кіровоградській області. На Полтавщині, Черкащині і у Вінницькій області хмарно і сніг. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Четвер, 8 січня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря буде коливатися від 17 до 15 градусів морозу, нічна мінус 20, мінус 22. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть від мінус 11 до мінус 9, в темні мінус 12, мінус 14. В Сумській області у денний час мінус 8, мінус 16, в нічний від 21 до 23 градусів морозу. В усіх північних областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Південь. У Миколаївській області і на Запоріжжі денна температура повітря буде коливатися від 4 до 1 градусу з позначкою мінус, нічна мінус 2, мінус 4. На Кримському півострові вдень буде від 9 до 11 градусів тепла, вночі від плюс 7 до плюс 5. На Одещині в денний час синоптики обіцяють мінус 3, мінус 1, в нічний мінус 2, мінус 4. В районі Бессарабії в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс 1, плюс 3. В Херсонській області вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 1, мінус 3. Значний дощ та мокрий сніг завітає до мешканців Запорізької і Херсонської областей. В Криму очікується відчутний дощ. На Одещині і у Миколаївській області випаде помірний мокрий сніг та дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині в денні години доби буде від 12 до 10 градусів морозу, в нічні мінус 13, мінус 15. У Львівській і Тернопільській областях вдень мінус 11, мінус 9, вночі від 12 до 14 градусів нижче нуля. На Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від мінус 10 до мінус 8 в світлі години доби, мінус 11, мінус 13 градусів в темні. В усіх без винятку областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде від 10 до 8 градусів морозу, вночі мінус 12, мінус 14. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 8 градусів морозу, нічна мінус 9, мінус 11. У Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 8 до 6 градусів нижче нуля, в темні мінус 7, мінус 9. В Маріуполі вдень і вночі буде від 0 до 2 градусів морозу. В усіх трьох областях східного регіону України очікується значний сніг. Вітер північно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря буде коливатися від 8 до 6 градусів морозу, в нічні мінус 7, мінус 9. На півдні Кіровоградщини вдень і вночі буде від 7 до 5 градусів з позначкою мінус. На Вінниччині і Черкащині синоптики прогнозують мінус 10, мінус 8 в світлі години доби, мінус 9, мінус 11 в темні. У Дніпропетровській області вдень мінус 7, мінус 5, вночі мінус 7, мінус 9. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 7 градусів морозу, нічна мінус 11, мінус 13. Сильний снігопад варто чекати на Дніпропетровщині. В Кіровоградській області місцями очікується значний мокрий сніг і дощ. На Полтавщині випаде сніг. В Черкаській і Вінницькій областях хмарно і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. У п'ятницю 9 січня температура повітря ще трохи знизиться у порівнянні з попереднім днем. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря буде коливатися, вибачте, в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 15 градусів морозу, нічна від мінус 20 до мінус 22. На Київщині і у самій столиці в світлі години доби термометри покажуть мінус 11, мінус 9, в темні від 16 до 18 градусів морозу. У Сумській області в денний час синоптики прогнозують від 18 до 16 градусів з позначкою мінус, у нічний – мінус 21, мінус 23. На Житомирщині термометри покажуть вдень мінус 12, мінус 10, вночі мінус 16, мінус 18. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів морозу, нічна мінус 9, мінус 11. В районі Бессарабії вдень мінус 5, мінус 3, вночі мінус 6, мінус 8. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 8 до 6 градусів морозу, в темні мінус 10, мінус 12. В Криму в денний час температура коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічний плюс 1, мінус 1.
Мокрий сніг та дощ завітають до мешканців Криму, Запоріжжя і Херсонської області. На Одещині і в Миколаївській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і у Львівській області вдень буде від мінус 11 до мінус 9, вночі мінус 14, мінус 16. На Рівненщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області синоптики прогнозують від 12 до 10 градусів нижче нуля в денний час, мінус 15, мінус 17 в нічний. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів морозу, нічна мінус 11, мінус 13. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень мінус 11, мінус 9, вночі від 13 до 15 градусів морозу. В усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 11 градусів морозу, нічна мінус 17, мінус 19. На Луганщині вдень мінус 12, мінус 10, вночі мінус 12, мінус 14. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть мінус 11, мінус 9, в темні від 11 до 13 градусів морозу. В Маріуполі вдень мінус 6, мінус 4, вночі від 5 до 7 градусів з позначкою мінус. В усіх трьох східних областях 9 січня буде хмарно і падатиме сніг, вітер північний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 11 до 9 градусів морозу, нічна мінус 13, мінус 16. На півдні Кіровоградщини вдень мінус 8, мінус 6, вночі від мінус 11 до мінус 13. На Полтавщині, Вінниччині і Черкащині в світлі години доби буде від 12 до 10 градусів морозу, в темні мінус 15, мінус 17. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер північний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.